Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Доброго ранку, малята! Познайомтесь, це дівчинка Маша. Колись вона почула, що для того, щоб добре все було, треба мати здоров'я. І вона вирішила піти шукати здоров'я. Іде і співає пісеньку. Я іду, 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 я здоров'я знайду. Я іду, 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 я здоров'я знайду. Я іду, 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 я здоров'я знайду. Раптом Маша зустріла жовтий листочок. Вона привіталась і сказала: «Доброго ранку, листочок. Я йду шукати здоров'я». Доброго ранку, Маша. Я тобі допоможу. Хочеш? Хочеш, я тобі допоможу? Звичайно, сказала Маша, дуже хочу. Може, ти знаєш, де воно бродить, ходить, де його зустріти? Здоров'я дуже багато на свіжому повітрі. Ой, як гарно! Значить, я на правильному шляху. Звичайно, я пропоную тобі пограти разом зі мною, пошурхотіти осіннім листячком. Я дуже це люблю – шурхотіти на свіжому повітрі. І я люблю шурхотіти ось листочками. Я хочу шурхотіти листочками. Давайте пограємо разом. Ви будете казати «шшш», і листочки будуть тихенько летіти, а коли сильно «шшш», то і листочки будуть летіти швидко. Отож, тихесенько. Шшш. А тепер сильно шшш. І знову тихесенько. Шшш. І сильніше. Шшш. А зараз з усієї сили. Шшш.
Ось як гарно полетіли листочки. Я погуляла, піду далі, може, таки знайду здоров'я або щось іще. І ось Маша знайшла шапку. Давайте скажемо разом. Маша знайшла шапку. Маша знайшла шишки. Разом. Маша знайшла шишки. Маша знайшла каштани. Разом. Маша знайшла каштани. Маша знайшла шалик. Маша знайшла шалик. Маша знайшла шоколад. Разом. Маша знайшла шоколад. Маша знайшла мішок. Маша знайшла мішок. Ось які гарні знахідки. І стала Маша роздивлятись, що ж вона знайшла. Давайте разом. Шоколад мій. Каштани мої. Мішок мій. Шишки чиї? Мої. Шалик чий? Мій. А шапка чия? Моя. Ось як гарно все склалося. І пішла Маша гуляти далі, бо здоров'я тут не знайшлося. Ну, як їй так здавалося. Я піду далі шукати здоров'я. Я іду, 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 я здоров'я знайду. Раптом Маша зустріла хмарку. Хмарко, не заважай мені, я йду шукати здоров'я. А хіба ти, Маша, не знаєш, що здоров'я – це вода? А саме з хмарки крапають краплинки. Ось я тобі зараз розкажу. Всі вмиваються, бо здоров'я – це чистота, а чистота – це вода. Давайте зараз послухаємо і вивчимо маленький віршик про чистоту і про ранок. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, дощиком вмивається.
Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестрицею миємось водицею. А тепер, малята, давайте розкажемо цей віршик разом. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, дощиком вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестрицею миємось водицею. І пішла Маша шукати здоров'я далі. А ми зараз зробимо веселу фізкульт-хвилинку.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
А потім Маша зустрілася з мишкою. Доброго ранку, мишка. Доброго ранку, Маша. Що робиш? Я ходжу, гуляю, здоров'я шукаю. Не знаєш, де воно може бути? Не знаю, де здоров'я, але знаю, що треба мати гарний настрій і гарну смачненьку їжу, і тоді все буде добре. Добре, а давай пограємось, і настрій покращиться. Отож, малята, граємо у гру «Мишка-шишка». Мишка, шишка, мишка, шишка, мишка, шишка, мишка, шишка. А тепер разом і трошки швидше. Мишка, шишка, мишка, шишка, мишка, шишка, мишка, шишка. А тепер трошки складніше. Мишка, мишка, шишка, шишка. Мишка, мишка, шишка, шишка. А тепер швидше. Мишка, мишка, шишка, шишка. Мишка, мишка, шишка, шишка. А тепер зараз буде складніше, але й веселіше. Дивіться самі. Шишка, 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 мишка, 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 шишка, шишка. А тепер трошки швидше. Шишка, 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 мишка, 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 шишка, шишка. От як гарно ми пограли, язичок потренували.
Ну і що ж, ми гарно пограли, язички потренували. Так, так, тепер можна трошки перекусити. Але ж ти пам'ятаєш, що їжа має бути корисною. Так, так, трошки корисної, а трошки не дуже корисної. А ви знаєте, яка їжа корисна, а яка ні? Оце ми зараз і дізнаємось. На одну тарілочку складатимемо корисну їжу, а на іншу не дуже корисну. Дивіться, що тут у нас. Сир, сосиска, сир молочний, жуйка, чупа-чупс і морква. Розпочнемо з сиру. Сир, він який? Він корисний, малята, чи не дуже? Так, звичайно, сир корисний, і тому ми його покладемо на синю тарілочку. І наш сир відправляється на тарілочку із здоровою їжею. А далі, малята, сарделька. Вона корисна чи не дуже? Так, вона, мені здається, не дуже корисна. Тому її вживати не треба часто. Далі сир кисломолочний у нас. Творожок. Чим корисний він? Так, звичайно, він корисний. А зараз подивіться, красуня жуйка. Вона корисна чи не дуже? Так, жуйка не дуже корисна. А далі заховався чупа-чупс. Малята, він корисний чи не дуже? Так, чупа-чупс, він теж може бути смачним, але він не дуже корисний. І нарешті залишилася морквинка. Звичайно, морквинка дуже корисна і для шлунка, і для зубів. Ось так ми дізналися про все. Маша дуже довго гуляла і нарешті заснула, трохи засмучена, тому що їй здалося, що здоров'я вона не знайшла. Але вночі до неї прилетіла фея здоров'я і сказала: Машуня, не сумуй. Все, що ти знайшла, це і є здоров'я, і вода, і свіже повітря, і спортивні вправи, і здорова їжа. Все це здоров'я, і ти будеш здоровою, сказала фея і полетіла. А Маша спить і далі. Тож, поки Маша спить, ми теж закінчимо наше заняття. До побачення, малята, до нових зустрічей. Дбайте про своє здоров'я. До побачення!